Партнер програми Центр сімейного дозвілля "Булька".
Привітики усім тим, хто не уявляє своє життя без музики і кожної неділі з нетерпінням чекає свою улюблену програму «Кіндер-хіт»
І її незмінних ведучих Катю Бобир
та Оленку Корніло. Сьогодні наша програма буде супер-пупер музичною. А знаєте чому? Тому що вона присвячена дитячому музичному конкурсі Євробачення 2014.
фінал якого проходить 15 листопада у Мальті.
Ну що, друзі, ви готові разом з нами поринути у світ музики?
Звісно, що так. Катю, давай розпочинати.
Now it's
Mini Disco time!
Нагадую всім телеглядачам, підтримуйте улюблених виконавців, голосуйте за найкращі відеороботи за електронною адресою kadryky@gmail.com.
І ті хіти, що наберуть найбільшу кількість голосів, даруватимуть вам гарний настрій ще не один тиждень.
Перемогу цього року на конкурсі здобув представник Італії з піснею «Tu primo grande amore», що в перекладі означає «Ваша перша велика любов».
Ох, як гарно! Вам, як і мені, не терпиться побачити його виступ. Якщо так, то вмикайте гучніше звук і насолоджуйтеся чудовим співом цього талановитого хлопця.
È cambiato tutto ora che ci sei, tu così importante dentro i sogni miei. È così speciale stare insieme a te, quasi non ci credo e non so perché. Lo sai, non posso più aspettare, ti voglio bene, lo devo dire. Io non so fare a meno dei tuoi occhi dentro Miei, dal tuo cuore quando batte forte, batte forte insieme al mio. Tu primo grande amore, non ci lasceremo mai. Tu il sorriso delle mie carezze, tu che illumini per me la notte.
Оленко, Оленко, ти тут?
Що да як? Ах, так, що ти сказала, Катя?
Я бачу, тобі дуже сподобалася ця пісня, а особливо її виконавець.
Так, цей Вінченцо дуже гарно співає. І хоча я, звісно, вболівала за Україну, але визнаю, що він заслужено переміг.
Оленко, хочу тобі сказати, що цей хлопець вразив не тільки тебе, а й усю Європу. Виконанням своєї пісні він набрав 159 балів і одразу вирвався у лідери.
А ви знаєте, що дитяче Євробачення проводиться з 2003 року? За цей час в конкурсі взяло участь 32 країни.
Оце так! Цьогорічне дитяче Євробачення проходило у Мальті. А знаєш чому, Оленко?
Звичайно, тому що минулого року першою на дитячому пісенному конкурсі Євробачення 2013 стала співачка з Мальти Гая Каучі.
Так, дівчинка виконала пісню із назвою «Початок». Просто підкорила публіку. Неймовірний голос і краса виконавці змусили вболівати за неї представників усіх делегацій без винятку.
Пропоную нагадати нашим телеглядачам виступ минулорічної переможниці дитячого Євробачення.
Із задоволенням!
Came into my life shining so bright, and now all is right. My dreams will be heard, my voice and my words, and I will rise. 'Cause I have this voice inside that I don't wanna hide, but people told me I can do it. I know that I can do it. I know that I can make it. I reach for the sun, right from the start. I felt it in my heart. I knew that deep inside we'd never be torn apart. And if I dream it, if I believe I'll achieve it. I can make it. Today will be the day I am here to stay, and I won't be afraid. Keep my feet right on the ground, and I won't lose my sound. No, I won't look down.
А тепер, наші маленькі меломани, ми дійшли до найцікавішого моменту нашої програми.
Бо саме зараз ви дізнаєтеся, хто саме представляв нашу Україну на цьому рівному дитячому пісенному конкурсі Євробачення 2014.
І так, Україну на дитячому Євробаченні цього року представляло дівоче тріо «Симфонік». І однією з учасниць цього співочого тріо є вихованця телевізійного центру «Кадрики» Марта Рак.
До конкурсу дівчатка йшли своїм окремим творчим шляхом. Та потім збагнули, що разом вони сила, і перед українським національним відбором вони об'єдналися у гурт «Симфонік».
На конкурсі дівчата виконали проникливу ніжну пісню «Spring Will Come», що в перекладі з англійської означає «Прийде весна».
І хоч дівчатка за підрахунками голосів зайняли 6-те місце, обійшовши 10 країн конкурентів, для нас вони перші і найкращі.
Дівчата достойно представили нашу країну і просто прекрасно виступили.
Зараз ви самі у цьому переконаєтесь.
Отож, вашій увазі виступ тріо «Симфонік» на дитячому Євробаченні 2014. Насолоджуйтесь!
Your magic story. You won't be sorry. В одній чудовій країні, а ми вирушаємо, з нами небо співає.
Не забувайте голосувати за свої улюблені відеороботи. Залишайте позитивні відгуки за електронною адресою kadryky@gmail.com.
А наша програма непомітно підійшла до кінця. Дякуємо, що були разом з нами. З Оленкою Корніло Па-па!
та Катею Бобир.
Вікторина від партнера програми Центру сімейного дозвілля «Булька». Надсилай першим СМС з правильною відповіддю на номер 097 421 33 30 і отримуй сертифікат на послуги розважального центру «Булька». Увага! Запитання! Яке місце на дитячому Євробаченні 2014 зайняли Тріо «Симфонік»?
Партнер програми Центр сімейного дозвілля «Булька».